Геріатричний стаціонар міського територіального центру соціального обслуговування. Зараз психолог проводить заняття з його підопічними. 75-річний пан Анатолій вже понад 20 днів тут. Чоловік теж відвідує заняття психолога. Наголошує, без такої допомоги нині не обійтися. А ще задоволений комфортними умовами перебування і турботою персоналу цього закладу.
Умови отличные. Покупаться, белье меняют, стирают одежду. Отличные умови. Отношения, да, работающих здесь хорошие, отличные.
Тема майже кожної другої лекції та тренінгу – це якраз стреси, страхи, що з ними робити. Люди похилого віку особливо потребують психосоціальної підтримки та соціалізації. Саме в цьому віці людина часто почуває себе одинокою та непотрібною. Тому будь-яка форма психосоціальної роботи, спрямована на заохочення їх до групової активності, йде їм на користь. Це, наприклад, лекції, тренінги, групові форми терапії та інше.
Також в геріатричному стаціонарі дбають про повноцінне харчування своїх підопічних. Воно тут чотириразове, меню різноманітне. Цього разу на обід рисовий суп, а також картопляне пюре, котлети і помідори. 75-річна ліквідаторка аварії на Чорнобильській атомній електростанції Алла Миколаївна вже майже місяць тут. Каже, усім задоволена, а їжа – просто смакота.
Хорошо кормят, и мясное, и кефир дают, и молочку, и масло, и сыр дают. Заведующая очень прекрасная женщина. Девочки, соцработники по первому вызову идут и умоют, и принесут. И когда болеешь, в палату приносят кушать, очень хорошо кормят. Вообще персонал очень хороший. Медсестры внимательно приходят каждый день. Утром меряют давление, вечером меряют давление.
Геріатричний стаціонар – єдиний заклад в Запоріжжі, де надають соціальну послугу підтримане проживання. Тут тимчасово мешкають люди похилого віку та особи з інвалідністю, які частково не здатні до самообслуговування. Термін перебування від одного місяця. В закладі облаштовані затишні одно- та двомісні кімнати.
До нас потрапляють за рішенням Департаменту соціального захисту населення. Особа подає заяву до департаменту і виносять рішення за результатами визначення потреб. Якщо вона потребує нашої допомоги, тобто підтриманого проживання, соціальної адаптації, то виноситься рішення, і вона таким чином до нас потрапляє. Це не обов'язково одинокі люди. Це може бути будь-яка особа похилого віку або особа з інвалідністю, яка потребує саме цих послуг. Перебувають вони згідно своїх доходів. Якщо доходи громадян не перевищують двох мінімальних Двох мінімумів, то вони знаходяться на безоплатній основі, від 2 до 4 – це на умовах диференційованої оплати, і звише 4 – повна оплата. Здебільшого це безоплатні або диференційована оплата.
Також люди похилого віку мають можливість за призначенням лікаря пройти процедури у фізіотерапевтичному кабінеті. Є обладнання для прогрівання, інгаляцій та відновлення кістково-м'язової системи. Окрім цього, на території геріатричного стаціонару встановлені тренажери. В закладі розповідають, чимало підопічних, незважаючи на свій поважний вік, займаються на них. Також на території облаштована і затишна альтанка. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.